По одному вопросу.
Державною мовою, шановні.
Я сейчас скажу.
Розмовляй державною мовою.
Я
Посвідчення!
Повноваження, тут немає малих архітектурних форм. Це майно немає тимчасових споруд.
Ховають, не показують, посвідчення не показують.
Немає.
Не показують.
Давайте, я
Нехай назветься прізвище, ім'я по батькові.
Люди, дайте посвідчення.
Посвідчення.
Показуй. Показуй.
Пожалуйста, городской
Так, хвилиночку. Посвідчення номер нуль вісім. Абрамов Михайло Олександрович. Начальник відділу обстеження територій номер один.
Я пришел
Ви йдіть на Троєщину і обстежте там територію, які там дороги, що ви сюди прийшли.
Що далі? Так, хвилиночку, дійсно до якого?
Да положено. На основании чего я вот я предписание, читайте.
Тихо, там люди ззаді, спокійно.
Давайте, ну, я показываю.
Да, показуйте давай.
Да, читайте. Что я имею? Согласно правил благоустрия, я хочу вручить предписание человеку, который установил эти палатки, про надання дозвільної документации.
Дальше что? Ну, пришли вы. А это кто такой?
На основании чего? Это наш мой руководитель.
А это посвідчення своє руководитель.
А чим вам заважають ці палатки, вибачте?
Нам нема де спати.
Так, Солошенко Вячеслав Владимирович.
Вибачте, а чим заборонено встановлювати намети?
Давите просто в спину.
Скажіть, будь ласка, чим заборонено встановлювати намети?
Солошенко В В, директор комунального підприємства «Київ Благоустрій».
Можете сказати?
Пузанов. А до яке воно дійсне?
Яким нормативним актом заборонено встановлювати намети?
Я сейчас... Подождите.
Поступово.
Я а теперь скажу, я не пришел, вы говорите по мирному Я пришел вам
Так ви не знаєте. Тому що це нічим не заборонено. Якщо не заборонено, то це дозволено. Ви не вправі знімати ці намети.
дать документы. Если у вас есть какой-то лист звернення или что-нибудь, на основании чего вы здесь стали? Человек поставил на специальные палатки.
На основании дозвола Попова.
Согласно чинного законодавства.
Гнать вашего Попова вместе с
Согласно
Хвилинку. Хвилинку, хвилинку,
Януковичем.
Да.
хвилинку, підожди, хвилинку.
Так.
Подали повідомлення М В С, є
Хвилинку, хвилинку. Вопрос.
А, я з міського благоустрія.
Вопрос.
Ну так іди прибирай парки.
Я
Асфальт, у тебе що, нема роботи? У тебе нема роботи, йди додому спати.
Ви, подождите, ви представитель Київ
Кодекс законов о труде соблюдайте, идите отдыхать. У вас рабочий день закончился.
Міської державної адміністрації.
адміністрації, Київської
И не мешайте тут
Так, так, вірно.
міської адміністрації.
гражданам отдыхать.
Шановний пан, я вас прошу пройти, будь ласка, до Київської міської державної адміністрації, з'ясувати, хто подавав заявку на проведення акції, і скласти відповідно ті документи, які ви хочете скласти.
Так. Так. Добре, я це зроблю, только я прошел ну, я сейчас
Хто ви такі? Хто ви? Відповідальна особа?
Що сюди чого ви приперлися?
вручу предписание. Я пришел, я
На підставі чого?
Сюди чого ви приперлися?
пришел, я пришел. Ну вот видите, мы разговариваем, вы как бы...
Кому ви прийшли?
Мы, я пришел узнать, кто вас
Розмовляйте державною мовою.
В який спосіб, в який спосіб ви це робите?
и вручить предписание.
Розмовляйте державною мовою.
А в какой я способ? Я в грозной форме сделал или что?
Ні, шановний, є певний порядок.
Вот я понимаю вас, я прекрасно понимаю.
Фамилию и адресу.
Если вы меня понимаете, шагом марш.
Вот вы правильно говорите, є певний порядок. Вы сказали, є певний порядок.
Є певний порядок.
Є певний порядок. А я вам говорю,
Чемодан, вокзал Росії.